Хто на порозі? Хто у вас на порозі? В мене таро. Зараз все дізнаємось. Так, вісімка пентаклів. Ну, хтось по праці, до речі, хтось, хто зможе відкрити вам якісь нові горизонти. Це буде стосуватися саме вашої зайнятості, розумієте? Тобто це нові пропозиції, це стосується пропозиції. Що ще треба знати? Так, що це буде королева мечу, мається на увазі, це або ви, або ви, хлопці, так само, байдуже, що тут жінка, але це про вашу рішучість, про ваш інтелект і те, що буде корисно вам взяти, мається на увазі, до, на озброєння під час цієї праці. Ви в седлі, це дуже класна карта стосовно грошей, мається на увазі. Для заробітку у вас буде пропозиція, до речі, і від жінки може така надійти, або пропозиція якогось знайомства, може, вас може жінка познайомити, або це буде просто колектив якийсь, розумієте, в якому ви так само зможете доволі талановито себе розкрити. Відчувати ви себе будете як королева, мається на увазі, загострений розум, загострені амбіції, загострені якісь плани і взагалі можливість планування. Тобто, хто на порозі, це той, хто подарує вам якийсь розвиток у ваших справах, нові можливості заробітку і можливість відкрити в собі якісь нові грані, понімаєте, побороти якісь страхи всередині себе. Така людина. Хто ще? Так, в мене тут що? Дві карти. А, так, сім е, чаш і двійка, вибачте, вибачте, і двійка так само чаш. Розумієте, ілюзії а, щодо кохання, вони будуть все ж таки розвіяні. Да, но воно, розумієте, до кохання, до своєї роботи мається на увазі, тому що келихи – це про емоції саме. Тобто ви відчуєте, ви маєте сумнів якийсь у своїй праці. Буде така людина, яка ці сумніви в вас розвіє. І ви будете любити ще дужче ту справу, якою ви займаєтеся. Ви відчуєте себе, ну, королевою обставин, можна сказати, і вам буде дійсно до, до снаги саме, ну, як вам сказати, не розгубитися, побачити нові можливості і перспективи. Тобто на порозі людина, яка вам зможе подарувати нову якість вашого життя у праці. Отже, шукайте нову працю або спостерігайте за пропозиціями, тому що в них буде закладена саме, закладен, перепрошую, саме ваш успіх. Тож вперед і вгору. Па-па.